Yeah. Ха-ха. Yeah. Працює в полі, потужний, стильний, сім операцій, працює стабільно. Рихлить, підрізає, грудки розбиває. За один прохід поле рівне має. Цей Akron тільки мій, обережно, хлоп'ята. Сім операцій, всім бур'янам розплата. Рихлить, вирівнює, все в один прохід. Поле рівне, і це все він. Планка працює, гідравлічне чудо. З ним урожай гарантовано буде. Подрібнить все, не залишить шансів. Akron чемпіон серед агрогігантів. Цей Akron тільки мій, обережно, хлоп'ята. Сім операцій, всім бур'янам розплата. Проміжний фініш, все він встигає. Поле в ідеалі, він за це отвічає. Три ради лап, усе підрізає, чавунні котки гладенько стискає. Прохід лише раз, часу не гаю, з таким компактором лише виграваю. Цей Akron тільки мій, обережно, хлоп'ята. Сім операцій, всім бур'янам розплата. Рихлих вирівнює, все в один прохід. Поле рівне, і це все він. Поле рівне, і це все він.
Ти все, все він.